Долучився вже наш гість до нашого ефіру, наш перший гість Олександр Гончаренко, народний депутат, Європейська солідарність, член української делегації у ПАРЄ. Олександре, доброго ранку. Олекс...
Добрий ранок, я поки Олексій, поки Олексій ще.
Олексій, я перепрошую. Коли я вас назвала другий раз Олександром, я, я згадала, що ви не Олександр, а Олексій. Перепрошую, Олексій Гончаренко, народний депутат, Європейська солідарність. Олексію, я почала розмову насправді з Одещини, це ваш рідний регіон. Я наводила е, інформацію про те, що на вихідних там не було електроенергії, і навіть від місцевої влади лунала інформація про те, що на, на те, щоб полагодити це все, знадобиться два-три місяці. Потім, мені здається, спростовували цю інформацію. У вас там є родина, у вас там є друзі, ви сам одесит. Що вам станом на зараз відомо?
Ну, я включаюсь до вас з Одеси, з, да, з квартири, в якій, власне, ну, живу разом з родиною.
О.
І можу сказати, що в нас не було світла шістдесят годин майже. І от зараз декілька годин вночі світло було, а потім його під ранок знов відключили. Тобто зараз світла немає, знову вже, напевно, годин п'ять, може шість. І я не знаю, коли воно буде. Взагалі ситуація дуже складна в цілому по місту, і останній десь місяць, напевно, ну там три-чотири тижні, да, точно, і дуже складна ситуація. Не знаю, що ще тут додати. Реально, ну, більше мільйона е, мешканців Одеси, Одещини, ті, які живуть біля міста, реально страждають. Є люди, в яких світла до сих пір немає після цієї атаки, там вже буде ось-ось три доби, як у них нема світла взагалі. Вчора були перебої з подачею води, і були проблеми з водою. Ну, а в великих будинках, зрозуміло, тобто там, де електричні плити, де опалення від, залежить, міні-котельні не працюють, де не ходять ліфти і де не можуть насоси накачувати воду на верхні поверхи, ну там ситуація просто критична.
Угу. Я згадала про те, що в Одесі були також такі нечисельні мітинги, люди виходили на мітинги, на такі невеликі протести і вимагали повернути світло в їхні домівки. І це було зафіксовано лише в Одесі, і це навіть використали російські медіа в своїх телеграм-каналах і в своїх ефірах. Скажіть, будь ласка, як зараз взагалі населення це коментує? Наскільки місцева влада доносить до населення, що відбувається, і комунікує це правильно, і як населення це сприймає?
Ну, я б не сказав, що мітинги, мені здається, що це був один, один випадок.
Один.
Да, це було, да, Ну, насправді, я думаю, що це якраз показник того, що десь не відпрацювали з людьми, не пояснили, і показник проблеми в комунікаціях.
Так.
В принципі, люди всі розуміють, що це є метою Росії, ця дестабілізація, і викликати, і, і що воно насправді ну, нічого не дає. Тому якби не можу сказати, що це якісь тут масові, масове явище. Люди, звичайно, що людям важко. Слава Богу, там, ну, вчора було на вулиці плюс десять, там навіть плюс десять-дванадцять, сьогодні там зараз плюс п'ять-сім. Все одно доволі тепло ще. Звичайно, що якщо буде подібні ситуації при мінус п'ять, мінус десять, ну це катастрофа. І люди просто не зможуть жити в своїх будинках. Дуже багато хто. Це велике місто, великі будинки. І це буде величезна, величезна, величезна проблема. Ну, а з комунікацією місцевої влади, очевидно, є проблеми. Цей пост про те, що це займе два-три місяці, ну він тут просто від цього всі люди збожеволіли. Ну, уявіть собі, ви сидите без світла, чекаєте, а вам тут пишуть, що може це не буде його місяця два-три. Ну, <laughs> це, це, це просто щось таке, що ну, незрозуміло. Після того взагалі видалили цю сторінку, але це сторінка в управління обласної адміністрації. Ну, тут, тут щось незрозуміле відбулося. Ну і такі речі у комунікації допускати точно не можна. Знов таки, люди все розуміють, але ж до людей теж треба з повагою і, і розуміти, що і людям дуже складно, і, і такі, ну, за такі речі має хтось нести відповідальність.
А як ви самі пояснюєте оці атаки на, на Одесу? Тому що географічно близько до Криму і легше запускати дрони, чи тому що е, хтось в Кремлі відчув слабинку, що саме на Одесу можна найтиснути і найшвидше там отримати якийсь результат?
Ні, я думаю, що, на, на жаль, я думаю, що тут простіше, просто це найближче велике місто до їхнього, там, це шахіди, це ж знову шахіди, оцю останню атаку. На жаль, як ми бачимо, що повністю зупинити шахіди ми поки що не в змозі. Їх, їх було там більше десяти, з них долетіло, мені здається, тільки три, ну, але цих трьох вистачило, щоб, ну, от накоїти цієї біди.
А взагалі, наскільки реалістично зараз говорити про те, що якщо буде повний блекаут, а чи може йтися про якусь евакуацію повну з Одеси? Ну, ми часто це запитуємо у мера Києва Кличка, він один раз навіть сказав про те, що застерігає людей, каже, готуйтеся, шукайте родичів за межами міста, виїжджайте. Через це центральна влада його критикує, неможливо евакуювати величезне місто. Що кажуть в Одесі про таку повну евакуацію, якщо буде в ній потреба? Чи буде взагалі?
Ну, якихось офіційних заяв від міського голови, від керівництва обласної військової цивільної адміністрації, військової адміністрації, їх немає. А, є, там були заклики, що типу не поспішайте повертатися, були заклики про те, що подумайте про якісь запасні варіанти, тобто, можливо, десь виїхати в сільську місцевість, навколо міста, чи в кого є рідні родичі в інших областях. Ну, але такого прямого заклику до евакуації не було. Що стосується, чи йдеться, йде якась підготовка, ну, а яка підготовка? Насправді, це ж якщо буде евакуація, як то кажуть, то це ж просто закличуть всіх їхати самим, ну, а тим, хто вже там, да, групи, які не в змозі це робити самі, напевно, запропонується якась допомога з боку влади. Ну, але я все-таки сподіваюся, що до цього сценарію не дійде. Ну, але тут думаю, що не мені треба відповідати. Я, звичайно, що одесит, і в місті, ну, як в Одесі, і в Києві живу на, на два міста, а однак все-таки я, ну, не маю відповідних повноважень і можливостей, я не знаю точно ситуацію, не є енергетиком, тому я тут утримуюсь від коментарів. Можу сказати, що ситуація реально складна. Відчуваю це по собі, по своїм, ну, по місту. Місто темне і вчора, і позавчора. І, і, і ситуація складна, але все, я так розумію, залежить від того, наскільки вдалими будуть наступні російські атаки на інфраструктуру. І що з точки зору повітряного захисту ми все-таки отримаємо від наших партнерів. Можу з позитиву сказати, це те, що там, ну, от я знаю такий певний свій інсайт, що є серйозна розмова про Петріотс. Сьогодні в Сполучених Штатах вона нарешті пішла. Дуже шкода, що тільки зараз, але все-таки вона пішла.
Що це дає?
Петріотс – це найсучасніша система протиповітряного захисту, і вона може серйозно, в залежності від кількості систем, які можуть бути передані Україні, ну, вона може дуже серйозно забезпечити безпеку наших об'єктів і унеможливити подібні атаки. І людей, саме головне.
На, на десятий місяць війни, слухайте, а чому так пізно? От ви кажете, нарешті ця тема пішла, почала просуватися лише, лише тепер, справді, щодо патріотів.
Дуже шкода, що я можу вам сказати. Я би теж хотів це бачити на, на другий день вторгнення, а не на десятий місяць. Ну, маємо те, що маємо. В цілому я вам можу сказати, що, як на мене, якщо вже так піднятися вище і сказати, а в чому проблема там? В чому проблема з Петріотсами? Чому, чому, чому не дають бойові танки? Бо нам їх взагалі не дають, ну, західні танки. Ні леопарди, ні Абрамси. Чому не дають далекобійні ракети, дрони, літаки і так далі? У мене таке відчуття, я от там нещодавно був в Сполучених Штатах, Зустрічався з конгресменами, сенаторами, зустрічався з представниками National Security Council, тобто це той самий орган, який очолює Джек Салліван, радник Байдена з нацбезпеки, і, ну, і з багатьма іншими. У мене відчуття, що, знаєте, я би так сформулював це, що е, якби всі хочуть нашої перемоги, ну майже всі, там є якісь зовсім крайньо праві, <coughs> пару крайньо правих, крайньо лівих, а так в цілому всі хочуть перемоги України, однак при цьому дуже багато хто боїться повної поразки Росії. Тобто в одних в голові одночасно, да, ми хочемо, щоб Україна перемогла, це щиро, але при цьому, ну так, якось так треба, щоб це не був якийсь розгром Росії. І це призводить до такої політики з точки зору надання зброї, що надається зброя в обсягах, які дозволяють нам триматися і завдяки мужності Збройних сил України. До речі, сьогодні День сухопутних військ, я вітаю всіх. Сухопутні війська, тільки що от передали ще два авто від Гончаренко центрів нашим сухопутним військам, це вже п'ятдесят перше, п'ятдесят друге. І всіх закликаю далі підтримувати наші З С У і все, що можливо робити. Однак такої зброї, щоб ми могли розгромити Росію швидко, нам не дають свідомо. Це моє відчуття і моє враження. І тому нам тут треба працювати з цими страхами, пояснювати, що ну, це насправді те, до чого все йде ситуація. В будь-якому випадку Росія програє. Чим швидше вона програє, тим краще для всього світу. І чим швидше ми це забезпечимо, тим швидше ми розпочнемо повернення до якогось нормального життя в усьому світі. І оце треба дуже серйозно говорити, треба з Заходом про це. Потрібні дискусії, що буде після поразки Росії. Тому що вони бояться, там, що да, Путін може become desperate і там піти, да, на ядерну використання ядерної зброї, що не можна його заганяти в кут. І, до речі, Путін це зараз дуже вміло використовує. Мені здається, що всі ці історії з Пригожиним, Кадировим, які стали зараз такими там топ-ньюсмейкерами в Росії, ми ж з вами розуміємо, що в Росії ти не можеш потрапити на телебачення, якщо з Кремля не дали на це дозвіл і пряму команду. То це означає, що Путін свідомо в це грає, він показує цих Пригожина, Кадирова, якби кажучи західному світу, що uh, I'm the devil you know, в них є така фраза, тобто я той диявол, якого ви знаєте, що якщо ви зараз мене скинете, то, то на, на моє місце прийдуть оці взагалі там, да, божевільні, один з гір там спустився, інший з в'язниці вийшов, от хто там йде за мною. І він свідомо в це грає, намагаючись таким чином залякати Захід. А, і от тут треба якраз, ну, пояснювати нашим партнерам, що ну точно не треба боятися, а треба максимально нам допомогти прямо зараз і швидко все це завершити.
Я, якщо продовжити вашу тезу про допомогу і про те, що партнери нам допомагають, щоб втриматися, я зараз бачу величезну кількість повідомлень від різних міжнародних організацій про те, що партнери нам допомагають генераторами, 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 генераторами. Це, звичайно, добре, але, мабуть, ну, це теж якась ознака того, що, ну, ви протримайтеся, от, а далі ми вже подивимося, як буде розвиватися ситуація.
Я погоджуюсь з вами. Тільки що я включався на Times Radio перед вами, і лондонське, і е, якраз те ж саме їм казав, що ми дуже вдячні за генератори і за енергетичне обладнання, але насту-, якщо ви не даєте нам е, потужний протиповітряний захист, то наступна атака і все це буде знищено. Ну і по-друге, не може країна, хай навіть тридцятимільйонна, жити на генераторах. Це просто неможливо. І, ну, тому це, це ключовий виклик сьогодні. Якщо ви спитаєте мене, який сьогодні ключовий виклик на міжнародному фронті, дипломатичному, інформаційному, то це саме він. Багато хто у вільному світі боїться повної поразки Росії. Путін ці страхи використовує, придумуючи ці безкінечні червоні лінії. І от що от Крим – це червона лінія. І вони це повторюють. І я питаю їх, скажіть, будь ласка, а хто вам це сказав? Ну, я кажу, це каже одна людина, це каже Путін. Чого ви взяли, що мешканцям Новосибірська і Владивостока не байдуже на Крим? Вони ніколи в Криму не були, ніколи в Криму не будуть, вони туди не збираються. Якщо їм байдуже, що біля них там помирають навколо молоді люди, які їдуть ні за що вмирати, чому ви думаєте, що вони переживають за Крим? Чому ви не думаєте, що Путін не зможе продати через свою машину пропаганди росіянам, що з, з Криму треба було піти? Ну так от треба було. Знищили українські бази, наших бойових птахів перебили, і тепер нема загрози росіянам від наших злих вірусів, тому з Криму поки тимчасово треба піти. Хто вам сказав, що для нього це буде означати втрату влади, а значить і втрату життя, і тому він може піти на, там, на самі крайні кроки? Це абсолютно скаже тільки сам Путін. Це просто такі дешеві кагебістські штучки.
Тут ще є така штука, про страх я з вами погоджуюся. Багато хто говорить, що на Заході бояться ядерної зброї, яка є в Росії, що якщо режим впаде, вона залишиться безконтрольною. А також я, мені доводилось чути таку тезу, що Європа і весь західний світ дуже сильно бояться напливу російських біженців. Якщо е, впаде російська, російський режим, почнеться громадянська війна, і що це знову, мовляв, ляже на плечі Європи, будемо ми отак от потихеньку підтримувати Україну і потяг, і потягнемо час.
Ну, я додам ще, я додам ще, дивіться, що стосується зброї, то треба розуміти, що все-таки головну підтримку, так, ми чекаємо на німецькі танки, і інші країни теж можуть дати нам більше. Але головна підтримка військова – це Сполучені Штати Америки. Це очевидно абсолютно. І вони, це левова доля всієї підтримки, яку ми отримуємо. І тому питання головне в них. Тобто саме головне вмовити їх. То хай, може, навіть в Німеччині ще хтось чогось боїться. Якщо США не буде цього, цих страхів. Якщо США нададуть нам необхідну зброю, то це вже не буде мати значення. Я додам до цього те, що ви сказали. Ще бояться Кавказ як е, таке середовище для тероризму ісламського, ще бояться великої такої е, bloodshed, тобто різні в середині самої Росії громадянської війни, бояться, хто буде контролювати е, бактеріологічну та хімічну зброю, бояться е, того, що такий вакуум, який створиться після зникнення Російської Федерації як імперії, спробує заповнити собою Китай. Тобто, от я можу ще перелічувати. Тобто в кожного є якась своя історія, але їх дуже багато. І ви знаєте, з чим? Мені здається, що це пов'язано, насправді це така глибоко психологічна штука. І я от е, з ними розмовляв і бачу, тут велике значення має освіта. От ви будь-який університет західний, не ви там самі найвідоміші, а в них центри по вивченню Східної Європи. Це що? Це Росія зазвичай. Це вивчення Росії, це вивчення російської мови, російської культури, російської історії. Ну, тобто Росія для них це така як константа, це константа зла. Ніхто там, я не скажу, що хтось там любить Росію. Ні. Всі розуміють природу цієї імперії. Однак це така константа. І уявити собі світ без цієї константи, а від насправді ми до цього рухаємось, що дійсно може завершитися колапсом Російської імперії. Це може, може. Це відбулося сто років тому, це відбулося тридцять років тому, це цілком може відбутися зараз. І от зникнення цієї константи – це, як знаєте, якийсь фундаментальний зсув в світі, вони, які вони просто не, не готові сприйняти психологічно. І тому дуже важливо зараз цю тему проговорювати на рівні think tank, тобто аналітичних центрів, на рівні медіа, просто проговорювати, що ну так, ну, ну не буде цієї імперії. І, і, і світ від цього стане тільки кращим. Від цього стане краще всім у світі, включно з самими росіянами. Бо, ну, напевно, ніхто так не виграв від денацифікації, як німці, які після Другої світової війни пройшли денацифікацію і припинили. Німці тепер не гарматне м'ясо для чергового божевільного диктатора чи імператора, а абсолютно нормальна нація, розвинута, багата, по, там, поважна і так далі. І шлях для Росії, для росіян є, але цей шлях проходить для них через деімперіалізацію, через переписані підручники, через ну, визнання факту того, що вони накоїли, і злочинів, які вони зчинили. Тільки так. І, і після цього, після цього каяття є шлях до побудови якоїсь нормальної держави. Тому от, ну, це дуже-дуже важлива тема, яку я закликаю всіх, хто зараз нас чує, хто спілкується зі своїми друзями, колегами, просто знайомими на Заході. Будь ласка, говоріть, кажіть, пишіть, пояснюйте, проговорюйте це з ними, бо це прямо, ну, такий глибинний якийсь є глибинна проблема.
Глибинний народ, знаєте, казав пан Сурков щодо російського народу. Він так він називав чомусь свій народ.
Да.
А, Олексій, у мене у нас небагато часу лишається, але ще одне питання. У нас тут в Україні сув, тектонічний зсув своєї константи. От напередодні були запроваджені санкції проти, я би сказала, верхівки Української православної церкви Московського патріархату. Ви ем, послідовний, так би мовити, адвокат різних обмежувальних заходів представників цієї церкви.
Нарешті.
Ви задоволений?
Абсолютно. Ну, нарешті я хочу сказати, що я дуже-дуже радий тому, що ми на десятому місяці війни збагнули, що не можемо терпіти ячейку Еф Ес Бе просто в себе під боком і робити вигляд, що нічого не відбувається. Слава Богу, краще пізно, ніж ніколи. Єдине, що я бачу, працює ес бе у, бачу, санкції вводяться, однак треба просто приймати закон. В Верховній Раді лежить закон, де авторство багатьох депутатів, там я є теж серед співавторів, який дозволить просто зупинити діяльність будь-якої церкви, не тільки про У Пе Це Ем Пе йде мова, будь-якої церкви, чий керівний орган є в Москві. Завтра якась інша церква з'явиться в іншому релігійному напрямку, але яка керується з Москви. Не можна нам це терпіти, не може бути жодної організації в Україні, яка керується з Москви. Ну все, це має бути для нас аксіома, і тому цей закон треба щонайшвидше приймати. Я був автором петиції, яка набрала дуже швидко двадцять п'ять тисяч необхідних на сайті президента. Щодо цього теж підтримки цього законопроекту чекаємо. І дуже хочеться, тому що ну, рішення ер ен бе о, яке було нещодавно, воно передбачає, що Кабмін має розробити, подати. Тобто все це вимагає час. Я не розумію, на що все це. В Верховній Раді вже є законопроект. Якщо ви вважаєте, що щось там треба підрихтувати, підправити, будь ласка. Всі від імені авторського колективу можу сказати, ми абсолютно всі згодні. Що завгодно там рихтувати, щоб головне залишилася ця ідея, що не московські церкви не можуть працювати в Україні. Хочете працювати в Україні, доведіть реально, що ви не пов'язані з Москвою. А, що українське церковне майно не може їм використовуватися, тому що лаври належать народу України. І те, що в лаврах, які належать народу України, а в них просто в користуванні, вони співають про Росію матушку, ну це просто якесь знущання над усіма нами з вами. Тому це точно треба щонайшвидше робити. Зараз такий момент, мені здається, ну такий дуже відповідальний. Знаєте, нам здається, що ну тепер щось змінилось так вже критично. Ну ніхто не знає, що буде через рік, через два. І знову почнуть говорити, ну церква, то це... От зараз всі люди це підтримують. Зараз всі побачили ці обшуки ес бе у. Зараз всі побачили це неподобство вибачте, з неповнолітніми хлопчиками і так далі. Всі зараз, ну, з точки зору і національної безпеки, і моральної, з усіх точок зору, ми маємо повне право прийняти нарешті кардинальні рішення і раз і назавжди убезпечити безпеку держави в цьому питанні. Я до цього всіх закликаю і сподіваюся, що ми це зробимо, не затягуючи час.
Будемо, будемо стежити за долею цього законопроекту. Перепрошую за обмовку. Олексій Гончаренко, народний депутат від Європейської солідарності, член української делегації у ПАРЄ з Одеси наживо до нас вмикався. Дякую, Олексію. Далі у нас будуть новини, ну а потім я повернуся.
Дякую вам.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.